Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже 155-те відео з мого щоденного челенджу «Відео на YouTube щодня». Сьогодні поспілкуємося про таку тему, як трендові товари. Що ж це взагалі таке і чи потрібно їм торгувати, чи ні. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. Дивись, я дуже часто, майже в кожному п'ятому своєму відео кажу про трендові товари, це не дуже гарна стратегія і не торгуй їми. І підписники мене питають, а що ж таке трендові товари в моїй увазі? А ну-ка покажи нам приклади. От саме сьогодні я тобі і покажу такі приклади. Для початку дещо теорії. Що ж таке трендові товари? Тренд – це популярність, тобто це ті товари, які популярні зараз. І це нібито норм. Але проблема в тому, що цими популярними товарами торгують дуже багато селерів, однаковими товарами. А що ми розуміємо, коли у нас є багато попиту, тобто це тренд, але є ще більше пропозиції, тобто багато селерів, то що у нас є? У нас є демпінг. Тобто кожен селер намагається якось виділитися і продавати дешевше, ніж його конкурент. Тому що у всіх товари, 100% однакові. І так погнали по прикладам. Перший приклад – це ось цей нічник, космонавт, астронавт, він є сидячий, є стоячий. Той, що сидить, коштує на 100 гривень дешевше зазвичай. І ми розуміємо, що ті хлопці та дівчата, які перші завезли півтора року тому цей товар в Україну, вони 100% заробили дуже багато грошей. Ну це ж ми бачимо і по відгукам, і по ярличку топ-продажів. Але що було далі? Багато селерів побачили, що цей товар класно у когось продається, і почали також завозити його. І навіть завозити не самостійно з Китаю, ні. Завезли це все дроп-платформу в Україну. Вони завезли великими партіями по 5 тисяч штук ці товари. І, звичайно, багато селерів, 100 плюс селерів, реально 100-150 селерів почали торгувати одними і тими ж товарами. Чому так? А тому що до них дуже легкий доступ. Просто бери в Одесі і продавай. А вся проблема трендових товарів в тому, що є селери, які торгують, наприклад, з Одеси, але не мають товару, тобто торгують по факту по дропу. І для них не важливо, вони зароблять 100 гривень або 25. Вони продали, пішли за куток, забрали цей товар, зробили відправочку, заробили свої 25 гривень і супер. Але це ж не супер для тих, хто цей товар імпортує з Китаю. Ми ж розуміємо, що були такі селери, які 2 місяці чекали цей товар, і він приплив, але він вже нікому не потрібен по той юніт економіці, тобто ціна вже не б'ється. Ось саме така штука і вийшла з нічничком астронавт-космонавт. У мене майже всі учні та друзі купили ці ночнички своїм діткам. Уяви собі, який був величезний попит на ці товари. Де він і зараз є, але вже маржі немає. Другий товар, який вже є трендовим 3 роки, це фен, щітка GMA 4828, 3 в одному. Так, отака звичайна щіточка фен, вона є дуже популярна у жінок, які купують ці товари, і ціна також класна. Але ми бачимо і кучу селерів, які торгують саме таким товаром. Він є на будь-якій гуртовні в Одесі. Цей товар найбільш популярний в категорії фенів, звичайно, не враховуючи товари від самої розетки. Тому якщо ти бажаєш заробити на фенах, то саме цей фен тобі не друг, він вже віджатий ринком. Третій товар, також трендовий, це помпа для води електронна. Ось така. І тут мало того, що товар вже віджатий, а й якість його не така класна, як у перших двох товарах. Тобто, якщо нічник і фен, вони класної якості, то ось ця помпа не дуже.
Але оскільки її також тисячами завезли в Україну, до неї мають будь-хто доступ, і тому цей товар продається зараз дуже-дуже дешево. Наступні ще два товари – це нічнички «Зоряне небо» або нічник «Луна». Також прикольні товари, не завжди якісні, але дуже віджаті. Тому, якщо ти бажаєш торгувати нічничками, то купуй не астронавта, не луну і не зоряне небо, а щось дещо зовсім інше. Тому що проблема всіх трендових товарів – можна порівняти їх лоб в лоб з твоїм конкурентом. Якщо у тебе буде зовсім інший нічник, то нема питань, вже, можливо, він і буде коштувати на 100 гривень дешевше, можливо, в ньому вже є якась цінність, якого немає у твоїх конкурентів, тому що товар то інший. Наступний трендовий товар – це машинка для видалення катишок. Ось така. Також запам'ятай її і не шукай її, не купуй. Далі покажу тобі два товари з масажної теми. Це масажер шиацу, подушка з підігрівом. Ось така. Дуже віджата, вже 5 років, ринок її якось віджимає, і, звичайно, маржа там вже не дуже. Або ось такий електричний масажер 8 в одному. Також на сьогодні вже не цікавий товар. Раніше був дуже непоганий. Звичайно, давай покажу тобі щось із спорт-тематики, і це ось такий набір трубчатих еспандерів 5 в одному. Дуже погана якість, тому, до речі, на них така низька ціна, тому що є аналоги з Америки, де, звичайно, дуже класна якість, але товар X5 коштує дороже. У мене навіть два учні починали з цього товару, і, звичайно, цей товар не залетів та немає маржі. Дев'ятий трендовий товар на сьогодні – це дитячий термопринтер. Дуже прикольна штука. Хтось запримітив цей товар, привіз її з кантонської виставки, почав торгувати в двох кольорах, і все було супер. Для того, щоб цей товар працював, потрібно тобі на смартфон поставити додаточок і цей термопринтер дитячий через Bluetooth під'єднати до цього смартфону. Реально через нього можна печатати прикольні штучки, листівочки, бумажечки, візитівочки. Тобто товар прикольний. Але проблема в тому, що він вже трендовий, тобто їм торгує дуже багато людей. А оскільки товар у всіх однаковий, тобто немає нікого не подаруночка, не кешбека, то, звичайно, всі виділяються лише ціною. А бажаєш, я тобі покажу зараз 10-й товар, останній на сьогодні, який вже віджимається 5 років. Уяви собі, у 2019 році цей товар мав найбільший попит в Україні. І далі попит падає, але не в нуль. І цей прикольний, реально класний товар дитячий – це танцюючий кактус ось такий. Він музикальний, він танцює, дає різні мелодії, розвиває моторику дітей. Тобто реально прикольний товар. Але проблемка стала в тому, що, звичайно, цей товар також багато селерів запримітили, він став трендовим і маржа на ньому вже впала. Але стоїть відмітити, що деякі селери почали виділятися від ринку, і вони на цей кактус почали одягати різні шапочки, різні якийсь там одяг, або завозити кактуси в різних кольорах, наприклад, жовтий, червоний або фіолетовий навіть. І саме це і дало їм можливості якось підвищити рівень своєї накрутки. А чому? А тому що просто не можна порівняти ці товари лоб в лоб нашим покупцям. Якщо ти бажаєш, щоб я відсняв другу серію по трендовим товарам, то товарам, які тобі не потрібно займатися, напиши про це в коментарях під цим відео. Ну а якщо тобі сподобався цей відос, то постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.